Доброго дня всім, хто дивиться це відео. Коли час відкривати виноград? А ви як думаєте? У мене сніг. Кінець березня. І маю, що маю. Дуже багато снігу намело. Ще падає. Але планував у перших числах квітня вже розкривати. Ну і так коротенько, виноград я вкриваю тільки землею. Як на мене, це найкращий спосіб вкривання винограду. Але зараз покажу ще один варіант. Не завжди є можливість вкрити виноград саме землею. Для когось це дуже важко, можливо, місце не дозволяє. І як варіант можна використовувати старі мішки. Ось як бачите, тут йде старий рукав у мене, а під землею вже минулорічна лоза. Саме молоденьку лозу минулорічну з бруньками нам і треба зберегти. Якщо пишуть, що морозостойкість винограду мінус вісімнадцять, мінус двадцять, мінус тридцять навіть, це в першу чергу стосується рукавів та лоз, але не бруньки. Якщо брунька вже прокинулась або навіть є пагін молодий, зелений, то він гине при температурі мінус один, мінус два, можливо мінус три, це максимум. Тому, будь ласка, не поспішайте відкривати свій виноград. Неочікувана погода, звичайно, але нічого. У землі виноград не випріє, якщо лоза, звичайно, визріла у вас. Якщо це так, вона не випріє і нічого їй не буде. Дуже сподіваюсь, що вже скоро буде сонечко, буду розкривати свій виноград та робити суху підв'язку. Ось така погода у кінці березня. Щоб ви не думали, що я знімав це відео ще взимку, дивіться. Вже навіть піонії ростуть. Весна, ось така весна. Навіть більше, вже майже тиждень цвітуть крокуси. Десь тут, о, оце воно. Цвіли собі, а тут на тобі сніг.
І тюльпани так само вже великі. Якщо все ж таки відповідати на питання, коли особисто я розкриваю виноград, я орієнтуюсь за одним єдиним фактором – це температура. Якщо вдень температура була плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, двадцять, а вночі плюс три, плюс п'ять, і так хоча б тиждень, а краще два, то я свій виноградник вже відкриваю. Виходить, що середня температура за добу, ну, повинна бути хоча б плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять, а краще вже плюс двадцять. Щороку цей термін припадає приблизно на першу декаду квітня. сьомого квітня, десятого, може п'ятого. Я орієнтуюсь за погодою та температурою. Але навіть коли середня температура вже плюс п'ятнадцять і вище, і ви вже відкрили свій виноград, не ховайте своє укриття. Якщо, наприклад, як у мене тут мішок, не треба його кудись у підвал або на горище, тримайте матеріал, яким ви укривали виноград, поруч, бо можуть бути заморозки ще у квітні і навіть у травні. Нехай краще буде під рукою. Коли я розкриваю свій виноградник, приблизно у той самий час я ставлю черенки на пророщування. Але сьогодні не про це. Можна, звичайно, розкривати виноград і раніше, хтось на день раніше, на два, на три, на тиждень навіть. Але, як на мене, це великої ролі вам не зіграє. Бо у всього живого у нашому світі є свій біологічний годинник. І виноград прокинеться саме тоді, коли йому потрібно, коли будуть відповідні для нього умови, включно з температурою.
Дякую за перегляд. З цим снігопадом усі виноградні роботи трошки посунулись у терміні. Ну що ж робити, природі не накажеш. Буду виходити з того, що маю. Мої глядачі, бажаю кожному з нас скорішого миру та перемоги. Все буде Україна!